Ти мені не мені дав? Я не готова.
Ага. Давай. Давай з другої сторони.
Я з другої сторони не можу.
Давай, давай.
Чому Олеся не хоче цього виступити в своєму нараді?
Прошу?
Олеся чому не виступала в своєму нараді?
Ну, мені не подобається. Опускай голову.
Чому він такий красивий? Він прекрасний.
Дуже погано. Тепер лапу.
Який опорний.
Роби закріпку.
Мені б такі наради як мені.
Так.
Ще один, ще один пішов. Шеф, кер- керівник.
Папараці.
<laughs> І папараці.
Так, це кладеш собі в коробку, так?
Я молодець. Так. Ось я сховала.
Так. Давай. Ти знаєш, знаєш, як витягувати тебе трошки?
В кінці вийшло. Та не їм! То не Ти замітаєш!
Що там не так?
Ні, я по фактам прибираю.
Ліля, ти мені розказуєш, що не так?
Ні. Мені мене так навчили.
Я прибираю по фактам.
То не так. Буває.
Ні.
Мені на мене Ні, Ірина, ти замітаєш.
Добре, тоді вже, тоді вже, тоді вже вибирай і скидай на підлогу і все, все сміття.
Ай.
Я, я практично інститут
Ти замітаєш.
Та добре, скидай на підлогу все сміття, що я взяла.
закінчила.
Окей, сейчас.
Ну як? Що? Вже.
Все збилося, коротше.
Чим тобі неправильно? Закріпка добра. Що тобі не подобається?
І фетр фетр.
Закріпка неправильно.
Так, е,
Строчка
Яка?
по вибирала тільки два рази.
паралельно вийшла. Тільки отут в кінці ти трошки збилася, правда? Я несу тобі коробку.
От саме.
Та така закріпка, це так і має бути така закріпка.
А ти ось, Даниїл. Е, Я тут цей
Давай ще раз.
Два рази.
Піднятою лапкою строчила.
Даниїл, ти три рази, бачиш?
Давай це тут можна прибрати.
А ти оце от бачиш?
Так, розійшлися.
Та ми тут вираховуємо.
Даниїл, за віником, Яніна по столах.
Я не за віником, я по столам.
Ні, ти сьогодні...
Чому я замітаю?
Бо ти сьогодні дуже багато насмітив.
Тут працюють професіонали.
Пані Мар'яна, а це викидати?
Та що ти?
Прошу?
Що я не буду робити?
Ні, ти е, Діані в коробку поклади, там де пише
Роботу я ні.
Якщо ти хочеш, щоб нитка не заматувалася, оця нитка, тобі треба її тако притримати трошки.
Ілляш.
Коли ти голку опускаєш, тобі треба притримати.
А що вдома не можна було то показувати, бачиш?
Опускаєш лапку. Тепер давай. Дома треба машинку витягувати.
Так, ми можемо продовжити ту саму.
То треба знову закріпку робити.
Так, обов'язково, бо у нас ця строчка розійдеться. Ставимо закріпку. Так як ти робила на кутиках, добре? Тут. Познач, може, собі милом, щоб ти бачила, куди ти маєш дійти, так?
Давай швидше.
Ой. Ай, не така
Я вже стерла.
А, може, стерла.
строчка. Ой.
Щоб ти орієнтувалася.
Я пішла кудись туди.
Все, закріпку не забудься.
Що в мене спочатку?
Ти дуже швидко, ти дуже тиснеш на...
Ай. Там во в мене спочатку
Я ні, ну прибираю.
Я зрозуміла. Ти дуже тиснеш на, на цей, з тої сторони.
Прибираю.
Так. А це можеш ці кусочки викидати.
Дай, дай, дай.
Так, я їх якраз складала і вийшла.
Так, я всі решта бандани складаю.
Нитку тримай. Ліля, ти робиш все не так.
Хай буде.
Пальці.
Сюди.
Наглядач.
Сюди.
Молиться.
Файно.
У мене вийшло отут во і отут во.
І О, бачите, все краще і краще. Ну, молодець.
Непогано.
Все, Ліля, йдемо додому.
Так.
Хватить мучити людину. До першого разу дуже добре.
Так, відрізай.
Ідеально.
Так, ми ж сьогодні багато чого встигли. Навіть рівні лінії від краю роблять. Так, дівчата. Беріть свої бандани, підписуйте, пишете прізвище, ім'я, кладете в листочок, о, листочки.
А де моя бандана? Де моя бандана? Во, бачиш?
Кажи.
Я Синя.
О, то ти вже знаєш, що це таке, прекрасно. Піш підписуй десь.
Ліна, ти
На, пиши на листочку прізвище, ім'я.
А де ножиці?
Ножниці забрала.
На.
Забрали в тебе ножниці, так?
На, тримай.
Звідки в тебе нож?
Я побачила тут на столі.
Еліна, а ти не забула, що твої обов'язки також входить повиключати всі машинки?
Ні, машинки виключаю я ці заняття.
Тобто треба якусь шпильку, щоб
Так, так, так.
А як?
Отак, отак склади.
А тут не відкривається тут.
Ні, це ні.
А! Мої обов'язки треба складати стіл.
Мої обов'язки ще ходить стіл складати.
Щоб не загубити.
Ні, мої обов'язки.
Ну да. Ще би не входили. Давай іди працюй.
А це викидати?
Так. Так.
Да мені вже така халтура.
Яка халтура?
Це я покладу сюди.
Так, лавочку.
Я поміняю.
А я? А ось так листочки лишаю, не загубити.
Файно.
Халтура.
Так, ти підписала, що я було, так?
Так. Все.
А це?
Це на пам'ять не треба перші строчки.
Де мій телефон? А.
В мене тримай.
Добре, тоді я кидаю. Е, що, дівчата, будете ходити чи, чи ще подумаєте?
Я буду. Я буду. Я буду.
Будете, так?
Ну, просто не дуже має час одна, одна, а друга має по суботах.
Ага, по суботах, так?
А ну, в понеділок може прийде теж. Ти прийдеш в понеділок?
Я прийду.
Так.
Добре. Тоді понеділок на пів шостого.
У мене в понеділок.
Яка математика? А, математика.
Математика, ага.
Ну, одним словом, якщо нам буде виходити, ми по суботах
Ну, добре, наразі.
Так, як буде виходити, то будемо старатися ходити, а потім вже
будемо. Та. Та.
Ага.
з вересня будемо бачити в розклад.
Е, добре. Е, мені треба вас зареєструвати тоді, я вам дам заяву. Добре?
Давай.
І запишу ваші номера телефонів, додам вас до групи, щоб ви бачили, що коли відбувається, добре?
Добре?
Добре.
Пані Мар'яна.
Я не знаю, чи я.
Дівчата. Анабель, тут оце твій круасан. Оце. Ви собі можете тут сісти. Тут вона казала, десь тут от твої, у вас є така їдальня.
Куток споживача.
А це. Та, а це Лілін круасан. Та.
А що?
Це з чим?
Ого!
З паляницею?
Да.
Наступна.
Клас.
Де ви були?
Ну, в круасанах. Вот круасан тобі купили з паляницею, а тобі з шоколадом, а в тебе з вершками. М.